Radio UA Chicago.
А ми продовжуємо, тож зараз ми вам розповімо, що відбувається там на рашці.
Отож, домовину ліквідованого в Україні окупанта знайшли на смітнику в Орловській області Російської Федерації груз 200. Гвардії рядом Брежнєв, защитники Родины на мусорке. Мешканці села Змійовка в Орловській області Російської Федерації знайшли домовину ліквідованого окупанта на місцевому смітнику груз 200, каже на записі чоловік.
Ну, там їм і місце. Недаремно ж там ті сміттєві пакети їм постійно запихають туди, куди треба. Ну і прекрасно. Ну, але маємо ще одну новину про те, що Путін заявив про готовність до мирних переговорів із Україною. Власне, диктатор Путін маніпулює темою переговорів. Він заявив, що Росія ніколи не відмовлялася від переговорів з Україною. Ну, але, власне, він вкотре занив, що нібито Україна не хоче сідати за стіл переговорів із Російською Федерацією.
Також біля резиденції Путіна встановили панцирі С-1. Ці панцирі встановлені менш ніж за 10 кілометрів від резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Новоогарьові. Бачимо, боїться, вже якісь панцирі встановлює. Ну, що тут говорити.
Ну, і не може не тішити, що і в Москві було тривожно, там повідомляють про замінування шкіл. Також вони запевняють, що дані повідомлення були отримані з України. Ну, так це чи ні, невідомо наразі, але хочеться зазначити, що в Україні також були повідомлення про замінування шкіл. Сьогодні ж якраз, власне, і почалося навчання в наших школах, тому, ну, нехай знають тепер, як це.
Погоджуюся. І також ще є одна новина, що у Ленінградській області Російської Федерації оголосили план режим через НЛО з Латвії. За даними російської ЗМІ, невідомий об'єкт помітили на висоті 2 кілометрів. З ним намагалися встановити зв'язок з вимогою залишити повітряний простір Російської Федерації, але за 30 хвилин невідомий апарат зник так само несподівано, як і з'явився.
І мені тут цікаво, вони будуть звинувачувати Латвію? <laughs> Чи що там в них взагалі відбувається? Ну, бачиш, їм вже провиджується і НЛО, і не тільки. Ну, але я можу підсумувати так, їм все повертається бумерангом. Тобто карма діє, і от все, що вони коять в Україні, те саме їм і буде повертатися, але дай Боже, щоб це було в кілька разів більше.
Так і буде, Наталя, погоджуюся.
Radio UA Chicago.